Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас п'яте червня. Знімемо коротеньке відео. Сьогодні підв'язував виноград і побачив ось таку картину. Листочки у нас жовтіють. Стають такого світлого кольору, лимонного. Видно. Це у нас прививочки тут на цій стороні. Видно, що листочок жовтіє. Тут рядом ось зелененькі, нормальні листочки красиві. А тут пожовтіли. Зараз перейдемо на цю сторону, ще покажу. О, ось такий листочок. Він стає аж білий. А це називається хлороз. Хлороз на винограді. Ось такі листочки. Хлороз — це не дуже страшне. Він лічиться нормально. Це не грибкове заболівання. Хлорози є трьох типів. Перший інфекціонний, ну він рідко у нас зустрічається. Його у нашій місцевості почти нема. Це заноситься інфекція. І тоді листя стає таке, як мозаїка, з такими жовтими прожилками. О, другий локальний хлороз. Я знайшов пару листочків, зараз я покажу, який це локальний. Ось, чи видно, чи ні. Отакі точечки. О, жовтенька точечка. З другої сторони теж жовтенька. Це можна попутати з мільдью, бо якщо мільдью тут буде жовтеньке, з цієї сторони білий нальот буде такий. Зараз ще один листочок покажу. О, теж ось жовтенька точечка. А з цієї сторони теж жовтенька, немає білого нальоту, це не мільдью. Так, хлороз лічиться у нас. Значить, хелат желіза.
Можна обробку зробити хелатом желіза або хелатин желіза, ну, любе желізо. Ну, я цього не роблю. У мене є тут, зараз я покажу, Бриксил Мікс. О, це комплекс удобрень, там і мікроелементи, і макроелементи. Дві обробочки. Одна через десять-сім днів, ще одна. І цього хватає. А це у нас препарат Бонафайт. У мене питали, чим я від антракноза обробляв. Оце такий препарат Бонафайт. Це аналог антракола. Тут ось написано пропінеб сімсот грам на кілограм. І в антраколі те саме. Можна пролити ще кущик залізним купоросом під корінь таки. Бо якщо по листу, згорить. Повишена кислотність його і згорить лист. А під корінь можна. Ну, я ж кажу, я бриксилом роблю. І мені достатньо. Дві обробки Бриксил Мікс і все. Листочки зразу стають зелененькими. Це у нас обикновенний, об, е, обичний хлороз, визваний недостатком мікроелементів, желіза. Так що це не дуже страшне. Все воно лічиться. В ньому просто не вистачає хлорофіла. Так що будемо обробляти сьогодні. Я Бриксил Мікс даю двадцять грам на десять літрів води. І Бриксил Мікс я додаю в кожну обробку, подальшу обробку від мільдю, оїдіума. О, як обрабатую і додаю Бриксил туди, Бриксил Мікс. Ну, пройшов, видно, трошки десь є хлороз. Ну, тут вроді би зелененьке все. Ось того трошки, трошки захлорозило. Ой, і це у нас серед літа. Обично у мене хлороз бував, коли йшли дощі. Дощі, холодно, а тоді у нас хлорозили кущі. А зараз дощів вже місяць нема, засуха стоїть. У нас холодні ночі. Оце був з третього на четверте червня. Заморозок був даже. Померзла і у людей і картошка померзла, і трошки в мене помідори прихватнуло. Но виноград вроді цілий.
Так що це із-за погодних умов. Таке холодні ночі. І виноград у нас трошки захлорозив. Ну нічого. Зробимо дві обробки і все буде добре. Ось таке у нас вийшло відео коротеньке. Кому сподобалось, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.